Всіх вітаю, 21 серпня. <clears throat> Я ще, пробачте, з голоском не дуже. Так, давайте по новинам та є ваші питання. Що будемо дивитись? До речі, шахеди, ось ці мопеди, досі літають, блукають по території України. Мені здається, що це вперше з вечора, ніч, ранок, вже 9 ранку, а вони ще літають і літають. Запитаємо за це. Далі. Інформація, що ЗСУ збираються в наступ на Запорізькому напрямку. Ну, ми так акуратненько, так сказати, запитаємо за це. Далі, Путін в нас тут їздить по союзникам, шукає підтримку, шукає зрадників. Подивимося візит до Чечні, зустріч з Кадировим і візит до Азербайджану. Про Тернопіль ви питали стосовно того, що вчора прилетів шахід, вміст хлору в повітрі перевищує норму. Ви питаєте, подивіться, чи, ну, який стан повітря зараз і, ну, як швидко воно все налагодиться. Далі, наступне ваші питання. Енергодар ЗАЕС. Ви питаєте, коли звідтіля підуть окупанти. Ну, я давайте запитаю до кінця року. Далі. Ірина Верещук пропонує відкрити гуманітарний коридор для біженців із Курщини. Ви питаєте, ну, люди проти, ви питаєте, чи буде це. Далі кажуть, що десь на підході закон про заборону виїзду з України усіх, навіть тих, хто на постійному місці проживання. І останнє питання: Запоріжжя, прильоти, сентябрь, ну, вересень. А якщо у вас є питання, пишіть під цим відео, все будемо розглядати. Я трошечки тормоз, так що пробачте, тому що, ну, дійсно, скоріш за все, коронавірус, температура висока і вона дуже важко збивається. Ну, нічого. Трошечки торможу, не так швидко, як завжди. Так, шахеди і досі літають. І досі літають по Україні. Сьогодні 21 серпня. Ось хочу запитати, вони вирішили просто, просто дістати вже всіх українців, я не знаю, всіх, або ж виснажують наш захист і готуються до чогось. Ось сьогодні, як ніколи, шахеди ніч, вечір, ніч, ранок зараз, і вони ще літають, літають, кінця не видно. Що це таке?
Так, що це в нас таке? Власність, емоції, ресурси. Що це? Важкість, сила, сонце. Ну, по-перше, зробити якусь важку ситуацію. Вони літають, бачите, світло, тобто те, що горить, або енергосистема. Зробити з цим важку ситуацію. Для цього вони їх і запускають. Змінити шахеди по Україні сьогодні, як ніколи, розліталися. А ну-ка, плани, підприємства, перемога. Знайти якісь військові підприємства, влучити туди. Да, тут карта підприємств, військових, також і військовий захист. Тобто виснажити захист також, да. Виснажити, знищити щось, те, що горить. Або світло, або ось, ну, паливо, наприклад. Якісь вишукують, вони чітко літають, вишукують якісь підприємства, це кружляють. Росія готується до чогось, до якоїсь масованої ракетної атаки, бо сьогодні дрони літають ніч і цілу ніч, цілий ранок. 21 серпня. Що там готуються до ракетної? Ті ж самі карти. Знов підприємства, вичікують щось, ресурси, накопичення, військове щось знищити. Трійка кубків. Бачите, свято, знов свято, готується свято. Давайте так, 21 сьогодні, 20, 23, це ж прапор, державне свято, прапор України. 24 – це незалежність. Знов випадає карта свята. І тут дуже обережно, не знаю чому, дивіться, дитячі карти. Всі три дитячі карти, як попередження на свято для дітей. Чому попередження? Свято на цьому тижні, діти. Чому попередження? Імператор. Дурень, знов дитяча карта. Якось неочікувано, дуже хитро, дуже підло. Можуть вчинити з дітьми.
А що вони планують? Багато людей, повторення ситуації, повторення того, що було. Тобто десь багато людей, повторення того, що було. І знов мені чогось кажуть діти. Дуже обережно стосовно все, що стосується дітей. Ну, я не знаю, ну, карти попереджають за це. Далі. Наступ ЗСУ на Запорізькому напрямку. Вчора така інформація ходила інтернетом. Це правда? Це правда, що ЗСУ збираються в наступ на Запорізькому напрямку. Так, зараз. Так, чи це правда, що ЗСУ збираються в наступ на Запорізькому напрямку? Ну, по-перше, тут карта каже, дурень. Не так все, як вони кажуть по... Ну, ця новина не зовсім правдива. Там є доля правди, але те, що написано про наступ ЗСУ на Запорізькому напрямку, воно не так. Там по-іншому трошки воно буде. Але, в принципі, да, це правда. В принципі, це правда. Готуються, збираються, готуються, збираються, все. Далі давайте запитаю, що чекає РФ, армію Росії на Запорізькому напрямку? Ну, давайте вересень. Вересень, що чекає на армію Росії на Запорізькому напрямку у вересні. Ось, у вересні їх чекає той же самий дурень, якась неочікувана башня, жертви, знищення їхніх ресурсів. Щось зміниться в плані війни на Запорізькому напрямку. Що чекає армію Росії на Запорізькому напрямку? Що чекає? Їх там чекає щось дуже неочікуване. І я ж вам кажу, по-перше, знищення всіх їхніх ресурсів, а далі вже буде колісниця. Далі Путін їздить по союзникам, перевіряє, як справи, чи підтримують, чи ні, чи є зрадники. Так, ось була зустріч з Кадировим в Чечні.
І що вони там обговорювали? Візит Путіна до Кадирова. Вчора, якщо не помиляюсь, що вони там обговорювали? Якісь дії, гроші, дії та гроші. Колісницю. Планують колісницю. Можливо, <clears throat> пропонував гроші за колісницю, за людей. Недостатньо людей. Шукав, можливо, там підтримки. Ну да, шукав людей, хто за гроші піде на війну. Ну і також, що там ще обговорювали Путін та Кадиров. Плани. Знов гроші, він дуже багато йому грошей. Плани стосовно перемоги, стосовно війни. Все, що стосується війни, вони там обговорювали. Чи підтримує, чи не підтримує. Дуже багато грошей він йому там відстігнув і пропонував, погрожував, до речі, якщо щось, то тобі буде, ну, непереливки. І шукав людей, ті, які за гроші підуть на війну. Так, далі Путін також був або збирається, або вже був в Азербайджані. Що він там обговорював з президентом? Так, візит Путіна до Азербайджану. Що він там обговорював? Дивіться, і там війну обговорював. Ну, нормально взагалі? Війну, мету. Тут взагалі в Азербайджані прям взагалі там справедливість, що нібито Росія справедлива держава, хоче, щоб все було. Ми не винні, ми не нападали, це не ми. Обговорював плани стосовно війни, плани на майбутнє. В Азербайджані Путін, що там? Теж пропонував гроші і теж шукав людей, те ж саме. Шукав по цим картам поєднання, знаєте, як можна сказати? Ось гроші, молода людина і жертва. Ну, тобто, шукав тих людей, які згодні за гроші піти в один кінець. Погрожував, якщо щось буде, то буде непереливки. Краще не рипатись вам. Ось так.
Таємні домовленості стосовно великих грошей. Тобто він їздить, Путін, і всім дає купу грошей, щоб мати хоча б уявлення, хто за нього, хто готовий його там хоч чимось підтримати, хто не піде проти нього. А ось чого, давайте запитаємо, чого Путін почав їздити до різних держав, що він хоче цим добитися? Да, бачите, 5 жезлів. Він не хоче, щоб розпочала всередині його держави, ну, Росії, оця внутрішня боротьба. Тобто пішли один проти одного. Він цього боїться, він знає, що це вже не за горами, що воно буде. Воно просто буде, да, війна всередині держави. Він боїться неочікуваної війни всередині держави. А вона все одно буде, він цим не зупинить. Він думає, що він грошима своїми зупинить золотом, зупинить ось цю внутрішню війну. Ні, не зупинить. Путін зупинить. Зірка. Ще трохи. Робота, процес запущен. Ось, військові, процес запущен. Воно скоро розкочегариться. Дуже скоро. Зірка – це 1, 2, 3 місяці. Десь отак. Робота йде. Тут військові повстануть. Всередині. Все зміниться навпаки. Тобто, колесо фортуни вже закрутилося, правосуддя все одно вас настигне, і це буде дуже неочікувано. І це буде йти від військових структур. Так, далі. Тернопіль. Ситуація стосовно повітря. Було влучання дрона в якусь там ємкість з хлором. На зараз, 21 серпня. Тернопіль, стан повітря. Дітям розчарування, вода, дітям небезпека йде. Стан повітря 5 монет. Лікарі, діти попереджають, що дітям, боже, пробачте, дітям йде небезпека і дітям. Дві дитячі карти, карта лікарів.
І щось проблеми, можливо, з водою. Ну так, знаєте, 50 на 50, трошечки вже краще, ніж було. Давайте запитаємо. Ситуація в Тернополі з повітрям, вміст хлору, вона, ну, буде покращуватися швидко або, ну, воно буде все повільно відбуватися? Зірка. Да, воно буде не швидко, воно буде повільно все відбуватися. Повільно, не дуже швидко. На жаль, небезпека йде дітям. Далі, Енергодар, ви питаєте, чи підуть звідтіля окупанти до кінця 24-го року з міста Енергодар. Окупанти підуть до кінця 24-го року з міста Енергодар та Запорізької атомної станції окупанти підуть. Буде підписання чогось, тут правосуддя, тут карта зірки, надія є теж. Це не в цьому місяці, не в наступному, а ось десь 3 місяці, можливо, трошечки більше. Шанс є на правосуддя. Буде якесь підписання чогось. Окупанти підуть з Запорізької атомної станції до кінця року. Війна по відлюднику і колісниця. Да, в них там війна. Коли наші почнуть просуватись на Запорізькому напрямку, вони будуть тікати, бо в них не буде іншого виходу. І все. І все одно тут правосуддя падає. Це може стосуватись того, що вони отримують по заслузі, а може стосуватись того, що буде підписання чогось, якогось документу. Так, далі Ірина Верещук пропонує відкрити гуманітарний коридор для з Курської області. Ну, ви розумієте, гуманітарний коридор з Курської області. Може, давайте краще людей будемо евакуйовувати з Донеччини, з Покровська, я не знаю, з Мирнограда, з Краматорська, з Слов'янська. Ну, займатися своїми людьми. Хай вони своїх курчан евакуюють, в них що маленька територія. Чого ми повинні? Ні, ну я розумію, може я не права, але я робила розклад, там багато може зрадників набігти. Вони потім будуть здавати всі наші позиції. Ну, нащо воно нам? Ну, я, наприклад, не в захваті від цього. Ну, я розумію, що треба вчиняти по-людськи, я все розумію. Але. Так, чи буде Ірина Верещук пропонує відкрити гуманітарний коридор для з Курської області?
Чи буде це гуманітарний коридор з Курської області? Це приймуть, буде це, планують. Вибір, поки що не вирішили. Приймають рішення, вони знають, що можуть набігти зрадники, вони все прекрасно знають. І потім буде удар в серце. Ну, ви знаєте що? Тут такі карти, що можу сказати так, поки що не прийняли рішення. Вони знають, що багато проти. Бачите, тупік, 10 мечів. Люди, багато людей дійсно проти цього. Займайтесь, будь ласка, нашими людьми з Донеччини. Евакуюйте їх. А не як пишуть, вони своїми силами кудись їдуть. А якщо в людини нема грошей, що їй робити? На вулиці спати, ночувати чи що? Зато з Курщини вони їх хочуть десь там. Так, ладно. Так, кажуть, що десь на підході закон про заборону виїзду з України усіх, навіть тих, хто на постійному місці проживання. Так, це правда, що є такий закон? Чи можуть таке прийняти у Верховній Раді, в Раді заборону на виїзд з України всіх, навіть тих, хто на постійному місці проживання? Це правда, що такий закон можуть прийняти? Заборона виїзду з України? Ну ні. Тут карти кажуть, поки війна, ну, звісно, чоловіки не мають права виїжджати. А ну-ка ще раз. Цей закон про заборону виїзду з України всіх таке можуть прийняти? Люди планують 50 на 50. Щось там хочуть таке прийняти. Йде робота. Йде робота. Багато хто з цим не згоден. Світ. Ну, діти ж навчаються. Правильно, тут навчання, світ. Давайте так, щоб прям всіх, щоб прийняли закон, що прям ніхто не може виїхати за кордон. Ні, такого не буде, це ілюзія. Я так розумію, що із-за того, що війна зараз, із-за того, що війна вже довго, ось тут карта війни, колісниця, будуть якісь закони прийматися, щоб коли закінчиться війна, теж будуть якісь ограничення на виїзд, щоб всі з України не повиїжджали. І що тоді залишиться, як тоді відбудовувати, як тоді відновлювати. Стосовно цього щось може бути. Щоб прям всім заборонили? Ні. Я думаю, що це ілюзія. Ні.
Так, далі останнє питання. Запоріжжя. Прильоти в сентябрі, в вересні. Місто Запоріжжя. Небезпека з повітря на вересень. Небезпека з повітря на вересень. Місто Запоріжжя. Небезпека з повітря на вересень. Удари куди планують? Удари планують. А куди? По військовим об'єктам, король мечів. Атака. Можуть бути обстріли. На жаль, тут дитячі карти ще є. Три дитячі карти випало. Розумієте, навчальний рік починається. Можуть кошмарить. Місто Запоріжжя. Небезпека з повітря на вересень. На вересень небезпека. Знов навчання, дитяча карта. Буде працювати захист, але, на жаль, можуть бути дрони, може бути балістика, можуть бути прильоти. Планують, планують. І тут попередження, дитячі карти, навчання, військові об'єкти. Так, на сьогодні все. Всім тихого дня. Сподіваюся, що вже ця тривога, сирена скоро завершиться, бо ще дрони літають.